Під час подорожі Алчевськом ми відчули на собі всі примхи погоди. Встигли позагоряти на пляжі під спекотним сонячним промінням та наскрізь промокнути під заливним дощем. А що ми хотіли? Серпнева погода, вона вередлива. Осінь починає натякати, що незабаром прийде її час. Отже, почнемо з самого початку. Це неймовірно. У нашому краю степів та шахт існують види спорту, що потребують морей та океанів. Поблизу Алчевська існує справжній яхт-клуб. Парусні види спорту – то дивина для нашої області. Тож, як то кажуть, і ми не ликом шити. Цей пам'ятний знак було встановлено у день відкриття Алчевського яхт-клубу 8 травня 1965 року.
10 лет я занимался на таких же яхтах, вот начинал. Пришел сюда и начинал с этих яхт. Потом рос, потихоньку переходил на более старшие классы. И к 18 годам уже был чемпион Украины среди юниоров. Ну, был приглашен служить в ЦСК ВМФ в Москву.
И вот потом еще занимался, но уже не активно спортом, а так на больших яхтах, крейсерских, за границу ходили. И потихоньку вот так. Так что у этого яхт-клуба у нашего очень большое прошлое. И хочется надеяться, что будет и будущее.
Незважаючи на всі труднощі, які існують, і перш за все матеріальні, парусний спорт розвивається, є свої досягнення та свої чемпіони. Все тримається на ентузіазмі керівництва клубу та спонсорах.
Успехи на украинском уровне у нас довольно серьезные, как и были ранее, вот, так и сейчас в современное время, в современный период. Вот, у нас неоднократные чемпионы Украины, призеры всеукраинских соревнований, призеры спартакиад украинских комплексных соревнований. И даже есть призеры этапов Кубка мира у нас, международных соревнований есть. Это в первую очередь нужно отметить, конечно, мастеров спорта Чичерова Александра, Красько Анастасию, вот, которые по сей день еще участвуют в этом процессе и находятся в основном составе сборной Украины по парусному спорту, национальной сборной. Чичерова является одновременно приобрести спонсоры в прошлом году. Собственно, абсолютно новая лодка, которая на сегодняшний день прошла всего-навсего 2-3 соревнования. Лодка новозеландской постройки фирмы «Маккай», олимпийский класс 470.
Она уже принимала участие.
Да, только что вот в июле месяце мы приехали с чемпионата Европы. Спортсменки на ней участвовали. Ну, достаточно уверенно.
Маленьких спортсменів яхт-клуб запрошує на заняття з 9 років. Причому це безкоштовно. Влітку тренуються на воді, взимку у спортивному залі. І з перших же занять дівчаток та хлопчиків вчать, що головне у парусному спорті – це увага та дисципліна. Бо із водою не повинно бути ніяких жартів. А ще маленькі яхтсмени знають, що без працьовитості ніяких успіхів не досягнеш.
Это мачта, вот это гик, это гикотяжка, вот это шпринт. У нас есть очень много терминов, например, парус до угла держать, растравить парус на фордаке, левентель, это против ветра стоять, просто <laughs> стоять, не идти.
А это что?
И что еще? Перевернуться. <laughs> Ну да.
Перевернуть, ты переворачивался? Все переворачивались.
Да, полностью все.
Цікавим є те, що тренери Алчевського яхт-клубу колись такими ж маленькими прийшли сюди, щоб спробувати себе у парусному спорті. І вийшло так, що з цим спортом пов'язалося і життя. Тепер вони свої знання передають вихованцям та радіють їх успіхам.
У меня одна девочка, Катя Ивлева, которая лучшая была за 3 последних года, лучшая была. Мы с ней ездили в Одессу, она заняла там среди девочек 4-е место.
Сколько лет ты занимаешься?
Я уже занимаюсь третий год здесь.
А кто тебя привел?
Мне пришли на физкультуру в школу, тренера, вот Андрей Николаевич, Анатолий Сергеевич, отобрали несколько человек.
Угу. И тебе не сложно, такая маленькая хрупкая девочка, яхта тяжелая, справляться?
Да не, не тяжело, <laughs> легко.
Не бывает, а по ветру тяжело?
По ветру, ну, на сильном ветру тяжело.
А ты уже участвовала в соревнованиях, там где на море, например?
Да.
Сложнее там?
Да, тяжелее, там волна, тяжело немного, ну, как бы они дольше занимаются, они чаще занимаются, это нормально.
А куда ты ездила?
Я ездила в Одессу и в Севастополь.
Є ще такий момент, який складає певні труднощі у змаганнях. Наші спортсмени тренуються керувати яхтою на спокійній воді, а змагання проходять на морі, де треба прикладати більше зусиль та досвіду.
Трудности очень большие, очень большие, потому что на гладкой воде у нас нужно яхту на реках по одному вести, по-другому совершенно нужно вести себя на море, на большой волне. Там мы этот опыт приобретаем, выезжая на соревнования, выезжаем на сборы, Севастополь, Одесса, Черное море. Там приобретаем опыт свой. Здесь такого опыта не приобретешь.
Ну, детки, которые вот тренировались первый раз, выехали, им очень сложно, наверное, да?
Очень, первый раз очень сложно. И я же говорю, как по себе я знаю, что все с опытом приходит. А те, кто живут дети на море и начинают заниматься, им проще сразу, они сразу начинают. А нам вот приходится постепенно, постепенно, ну ничего, с этим как бы выросли, все выросли, и очень много было чемпионов Советского Союза, чемпионов Украины, очень много у нас было за вот эти все со дня основания яхт-клуба.
І останнє, що нам хотілося б сказати, як правило, яхт-клуби існують у приморських містах, а наш Алчевський працює та розвивається серед степів та териконів. І ви скажете, це не диво?
Обов'язково у літню спеку треба робити зупиночку і поплавати у прохолодній воді. А оскільки ми дуже вередливі, то місце для відпочинку ми обирали ретельно та прискіпливо. Для відпочинку ми обрали сучасний, охайний, затишний пляж «Бамбук». 10 хвилин від Алчевська і ви на маленькому острівці відпочинку. Нам хотілося тиші та спокою, тому ми приїхали зранку, коли не так вже й багато людей, і можна просто насолоджуватися сонцем, прекрасним пейзажем і нарешті не чути міського гомону. Але знаємо, що майже за пару годин тут почне вирувати життя, тому що «Бамбук» надає однакові умови для любителів як спокійного, так і активного відпочинку. Два волейбольних майданчика, майданчик для пляжного футболу, зона відпочинку для наймаленьких відвідувачів. І, до речі, тут дійсно з любов'ю відносяться до дітей. Керівники пляжу кажуть, що їм не важко зробити дітям приємні несподіванки. І починається будівництво пісочних палаців, конкурси малюнків, різноманітні ігри і навіть дитяча дискотека. Вам, звичайно, цікаво, скільки ж коштує вхід на цей пляж? Безкоштовно. Приїжджайте на «Бамбук», якщо ви втомилися від денної рутини. Майже щотижня вас чекатимуть різноманітні заходи, і позитивний настрій вам забезпечено.
У нас мероприятия, начиная, наверное, с первой субботы июня по последнюю субботу августа. В общем, все лето мы пытаемся веселить народ, развлекать, привлечь его к активному образу жизни, вообще к активному отдыху.
У керівництва пляжу завжди є в запасі безліч оригінальних ідей. Тут почали проводитися заходи, яких раніше не було не лише у Алчевську, а навіть у всій області.
Пляжные богатырские игры у нас ни разу не проводились. У нас не проводились никогда пляжные футболы, женские футболы никогда не проводились. Сейчас это все только входит. У нас это все на первом этапе, мы будем развиваться, будем идти вперед.
Керівництво пляжу активно співпрацює із органами місцевого самоврядування, молодіжними організаціями. Про всі заходи «Бамбука» можна дізнатися у місцевій пресі, а також на сайтах міста Алчевська. А для фанів відпочинку на цьому пляжі існує сторінка у Контакті. Запам'ятовуйте назву «Бамбук Біч Клабіри».
У нас проходят вечеринки там на разную тематику. Ну, в основном у нас всегда open air, это пенная дискотека, у нас всегда салют, у нас всегда молодые диджеи города. Мы стараемся, ну, мы приглашаем, конечно же, звезд периодически, но стараемся развивать и наших молодых диджеев, которым, ну, нужно давать шансы попробовать себя. Так как город небольшой, все друг друга знают, в принципе, поэтому приезжают, поддерживают. И у нас в среднем больше, ну, какое количество человек? Около, ну, 600, я думаю, полтысячи у нас есть всегда на пляже, на дискотеке. Тоже в городе никогда такого не проводилось раньше. Ну и как, тематики постоянно вечеринок мы выбираем, там дресс-коды выбираем, тоже сейчас у нас входит это все. Как бы начинаем, начинаем, каждая вечеринка лучше предыдущая у нас.
Тут ми побачили ось таких відпочиваючих. Ці пташки, дикі пташки, вирощені змалечку і практично стали домашніми. Незабаром закінчиться пляжний сезон, але на Бамбуці вже планують літо 2012. Так, є плани перебудування так званої зеленої зони пляжу. Тут і зараз любителі шашликів можуть зібратися у затишних альтанках у компанії добрих друзів. Наступного року ця зона прикраситься новими газонами, будуть розвішані гамаки. Але головною подією пляжного сезону 2012 стане відкриття «Бамбук-арени».
Планируем строительство небольшого стадиончика, он будет называться «Бамбук-арена», уже готов проект этого стадиона. Но, конечно же, все проекты, идеи, планы, они обязательно существуют у каждого, я думаю, требуют вложений. Поэтому пока собственных средств нам не хватает на то, чтобы сделать такое для города, для области даже, я думаю, нет ни одного пляжного стадиона у нас в области хорошего, чтобы проводить здесь областные турниры, принимать, может быть, какие-то даже, может быть, всеукраинские. А мало ли что дальше, может, и международные.
До речі, пляж «Бамбук» також запрошує всіх, хто бажає організувати собі оригінальний банкет, день народження чи весілля. За всіма питаннями ви можете звертатися за номером 050 665 73 26.
City lights shine on the
Після сонячних ванн ми зібралися і поїхали подивитися місто. І ось вам. Щойно ми ховалися від спеки у прохолодній воді, а зараз були б не проти підсісти поближче до теплого каміну. А що, місто під дощем? Щось у цьому є таке романтичне. Нам сподобалася та частина міста, на якій переважно будівлі 50-х років минулого сторіччя. Архітектура того часу відрізняється тим, що місто запам'ятовується, має свій стиль. Будинки величні та затишні, не те, що панельні споруди чи так звані хрущовки, завдяки яким нові райони багатьох міст України схожі один на одного. Проспект Леніна. На згадку від історичної минувшини у центрі залишився пам'ятник засновнику радянської держави. Якщо ви потрапите на цей проспект, наприклад, 9 травня, то зможете побачити виступи творчих колективів та відвідати смачну польову кухню. А 1 червня, у День міжнародного захисту дітей, площа вмить стає різнобарвною та веселою, бо діти змагаються у конкурсі малюнків. Ось будівля зі своєю історією – Палац культури коксохімзаводу. Він був побудований у 41-му напередодні Великої Вітчизняної. Коли окупанти увійшли у місто, то зробили тут склад, який при відступі підпалили. Тепер тут тимчасово розташований ЗАГС, і вихідними днями можна побачити красивих молодят, що фотографуються після найважливішої події свого життя. Найвідоміший учбовий заклад Алчевська – Донбаський державний технічний університет, заснований у 57-му році. Люди старшого віку пам'ятають його як Комунарський гірничо-металургійний інститут. Учбовий заклад молодий за віком, але не за досвідом. Хоча, до речі, чи можуть університети взагалі постаріти, бо тут завжди обличчя юнаків та молода енергетика, а учбовий процес ніколи не дозволяє нікому стояти на місці. Висота цього обеліску, що знаходиться біля Палацу культури та техніки, 30 метрів. Його було відкрито на честь 20-річчя перемоги у Великої Вітчизняної і відлито на Алчевському металургійному комбінаті. Покидаючи Алчевськ, ми не змогли не зупинитися біля Свято-Георгіївського храму. Храм молодий, але він дійсно став прикрасою міста. Ми милувалися храмом і нарешті дощ закінчився, і знову вийшло сонце. Алчевськ посміхнувся нам на прощання.
Щойно закінчилася наша зйомка і знову проглянула сонечко. Ось така вона вередлива сьогодні погода. І це означає, що осінь вже стукає у двері. Тож встигайте схопити ці останні літні моменти. До зустрічі у наступній програмі.